124. Передивляємося, вибираємо із огляду, замовляємо цю позицію або будь-яку іншу і без оглядів зашиті, не розпаковані мішечки. Ось, подивіться, який чудовий, хороший розмірний ряд. Такої позиції у нас раніше не було. В цьому році вирішили отримати, порадувати вас саме батальними розмірами. Тому, хто бажає придбати, забираємо перший, другий і зараз на огляді в прямому ефірі лот номер 3. Вже третій мішечок знімаємо. Якщо є бажаючі придбати, можете вибрати з огляду сьогодні. От гляньте, розмірний ряд, всі розміри йдуть середні, великі і батальні. В мішечку приблизно 70 одиничок, плюс-мінус, може бути більше. Ціна мішечка по курсу на сьогоднішній день 4919 гривень. Різноманітна також іде кольорова гама. Є темні, є сіренькі, є яскраві кольорові. Передивляємося вже третій мішечок. Зараз у нас на огляді. Зранку показував товстовочки з капюшончиком середніх великих розмірів під кодом 203. Лишилося останні три мішечки. Показую зараз в прямому ефірі вже третій мішечок. Також штани трикотажні, середні, великі, батальні розміри. Стан позиції хороший, ціна 4919 гривень. Якщо є бажаючі придбати саме цей мішечок, вже можна замовляти. Пишемо «беру», лот номер 3, що зараз я знімаю, показую. Ось гляньте, який різноманітний кольорова гама. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день 4919 гривень. Розміри всі йдуть середні, великі і батальні. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо цю позицію, замовляємо будь-яку іншу. Ціна мішечка по курсу на сьогоднішній день становить 4919 гривень. Ось таких штанців двоє для близнюків, напевно. І так, хто бажає придбати лот номер 3, третій мішечок, штани трикотажні, середні, великі розміри, забираємо. Це лише частина мішечка була на огляду. Знімаємо протягом 5 хвилиночок, щоб ви зрозуміли кольорову гаму, наповненість, розміри, стан позиції хороші. Зустрічаються фірмові модельки від